Володимир Сосюра. О, мова моя. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брильянтів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна, в той час, коли кличе народи в бої, вітчизна моя многомовна, ти мрії фіалок і сон конвалій, й гостріша за крицю багнету, і душу бійця пориваєш на бій в натхненні пеані поета. Тобою звучать і міста золоті, і заквітчені селами гони, ти зброя ідеї у битві й труді єднаєш сердець мільйони, мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон. Це мова моєї України, це матері мова, я звуки її люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить й мою Україну. Володимир Сосюра. Я знову плачу мимоволі. Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать міг? Ось люди, вирвані з неволі, ідуть по вулицях вузьких. Бабусю, як вони терзали тебе, все клацав їх курок. Вона ж, як зночі проказала, і не питай мене, синок, махнула ззохлою рукою і пішла, а серце йок та йок. Дівчино, що з тобою? Де васильковий твій вінок? Дівчино, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста, вінок мій німець розтоптав, і очі зблиснули з металу. Ці очі сині, мов мечі. Я на городі зарубала його сокирою вночі. Пливуть, летять думки печальні, страшним усе здається сном. Біля військової їдальні, мов тіні, діти під вікном. В руках у них відерця з жерсті, я чую сльози на щоці. Це з вами, о мої обдерті, обідом діляться бійці. Ще попливуть потоки крові, все далі будемо ми йти.
Щоб повне люті і любові до щастя серце донести.